Доброго всім часу доби, особливо людям, які вперше нас дивляться і досі не підписані на канал. Виправляйте це негайно, адже дана нескладна дія дозволить оперативно отримувати сповіщення з Ютуба та переглядати унікальний у своєму роді контент. Щодо попередніх вихідних у контексті першої ліги, відкритої першості Вінницької громади з футзалу, то слід зазначити, що за їх підсумками серйозно ослабли позиції СКП у боротьбі за виживання. Команда Олексія Пацалюка програла двом прямим конкурентам, і наразі лише диво дозволить їй зберегти прописку. Втім, давайте про все по порядку. Техноплюс Орлівка. Повністю вдався матч, який за всіма канонами вважався центральним у турі, та й у всій першій частині чемпіонату. Свідомо відносимо і стартовий тур другого кола до неї, адже якби не сталася втрата очок Орлівкою в ньому, то чемпіонську інтригу можна було закривати достроково. Втім, підопічні Олексія Нєдовєса вчергове підтвердили свій характер та жагу до успіху. Маючи проблеми напередодні, Техноплюс не просто дав бій, а впевнено обіграв лідера першої ліги. Через застуду ряду виконавців та, що найголовніше, втрату воротаря Антона Кречика через трансфер до Енергетика, технарі навіть не хотіли перенести гру. Втім, суперник не погодився на таку перспективу і в результаті програв. Щодо хронології подій та емоцій, якими супроводжувався поєдинок, ви завжди можете звернутись до запису з нашого прямого ефіру по сусідству. А ось залишкові враження, на яких ми би зробили обов'язковий акцент, стосуються впевненості у воротах Володимира Вітюка та загалом зосередженої та стабільно сильної гри від Техноплюс протягом всіх 28 хвилин. Ключовим же епізодом гри стало вилучення Владислава Васалатія в дебюті другого тайму. На той момент рахунок був на користь суперника Орлівки, втім мінімальним. А ось після даного епізоду питання про спроможність команди діяти ефективно без свого граючого тренера у складі варто ставити нагально. Тож ніякої одноосібності на вершині турнірної таблиці першої ліги у нас більше немає. Подальше змагання за дві путівки у вишку буде вельми інтригуючим та запеклим. ЄМС Поділля, Гедеон. Наступний поєдинок, який ми, до речі, також показували у прямому ефірі, звів віч-навіч претендента на лідерство та команду, яка бореться за виживання. Звісно, рівень завдань не впливає на підсилення, адже і одна, й інша команди підійшли до цього процесу зважено та серйозно. Втім, кількісний склад новачків був значним саме у Гедеона, що й вплинуло на рівень зіграності між гравцями. Однак саме команді у жовтій формі вдалося відкрити рахунок, зробив це Володимир Девлеш на п'ятій хвилині, після чого подоляни дещо занервували.
Зрівнявши ж рахунок, Дмитро Балинський та партнери почали діяти в більш звичній манері, довго контролюючи м'яч та відповідно й гру. Нічийним рахунок залишався також недовго. Лише через 3 хвилини після кращого бомбардира команди відзначився і Вадим Білокур, а згодом Олександр Гончарук та знову Дмитро Балинський доповнили гольовий доробок команди у червоному. Роман Куций виключно завдяки індивідуальним діям зумів забити у роздягальню і зберегти інтригу на другу половину зустрічі. А ось автогол Юрія Корбута підняв її рівень до максимуму. Тим не менш, відпочивши, ЄМС Поділля здійснило тотальний контроль за ходом поєдинку надалі і більше не повертало ініціативу Гедеону. Ще по два голи забили Балинський та Гончарук, а отже кінцевий результат із мінімального перетворився на розгромний. Дана звитяга дозволила подолянам впритул підібратись до дуету лідерів після звітного туру. А ось для Гедеона суботній матч став хорошою можливістю зігратись із новачками напередодні вирішального двобою у питаннях боротьби за виживання, що відбувався наступного дня. Благодать Яско 2. Третій поєдинок туру пройшов практично без опору з боку Яско 2. Благодать на фоні суперника виглядала відчутно сильнішою та холоднокровно карала його за найменші помилки. Особливо потужним стало покарання, коли помилки грубішали, а це також мало місце з боку хоч і досвідченого, проте надто вже вікового колективу дублерів-нафтовиків. Максим Науменко уже на двох стартових хвилинах матчу забив по голу, а ось Олександр Гребінник на четвертій зробив ще одну важливу та невід'ємну для себе особисто справу – отримав попередження. Щодо голів, то їх і далі забивали виключно благі. Зокрема, Олександр Оцабера та Максим Науменко протягом хвилини всередині першого тайму довели результат до непристойного. Під завісу першого тайму той таки Олександр оформив дубль, а щодо Яско 2, то свої голи команда почала забивати лише починаючи з 18-ї хвилини. Відзначився традиційно потужним ударом Сергій Барчук. До речі, Бара забив двічі протягом хвилини і ненадовго повернув у гру зачатки інтриги. Втім, надто вже відрізнявся рівень команд у цей суботній день на нокауті, щоб говорити бодай про перспективу нічиєї. У залишки ігрового часу ще 4 рази забивала Благодать, зокрема зусиллями Віталія Лазарука та Давида Подкуйка. А ще Оцабери, що оформив хет-трик, та Науменка, у підсумковому доробку якого каре. СКП Вінниця Молодіжна. Навіть не матч наступного дня, а саме цей суботній, мабуть, став визначальним для подальших перспектив СКП у сезоні. Команда дійсно провела його здорово, до останнього претендуючи на позитивний результат. Однак провалена кінцівка повністю нівелювала всі зусилля підопічних Олексія Пацалюка.
Відкрив рахунок гравець Вінниці молодіжної Богдан Кручинін, проте вже за хвилину Віталій Ільїн результат зрівняв. Далі більше. На 10-й хвилині Олександр Поперечний вивів СКП вперед, і переможний рахунок колектив утримував аж до дебюту другого тайму. Іван Пастух лише в дебюті другої половини гри зміг вирівняти становище на табло, проте буквально одразу ж Богдан Кручинін уже вивів вінмолівців уперед. Ну а за 4 хвилини чистого часу до фінальної сирени Павло Зель влучним ударом встановив на табло кінцеві цифри. Дана перемога стала вже третьою у сезоні для Вінниці молодіжної. Причому дві з них команда здобула саме над СКП. СКП «Гедеон». Наступного ж дня на нокауті відбувся матч, який з впевненістю можна назвати ключовим у боротьбі за виживання. На той момент, маючи вже обидва матчі проти ВМ зіграними, СКП ще жодного разу не зустрічався з Гедеоном. Тож саме його, підопічним Пацалюка, було доречно сприймати у якості головного свого конкурента. Ігор Гоменюк та Євгеній Біднячук забили першими у цьому матчі. Причому між їх голами пройшло довгих 9 хвилин, що за формату чистого часу вельми відчутний термін. Цікаво, що Гедеон почав забивати лише за 6 хвилин до кінця ігрового часу. Причому хто б іще це зробив, як не найкращий бомбардир команди Роман Куций. Втім, надалі колектив Борисюка було вже не зупинити. Ще три гола протягом 3 хвилин перевернули ситуацію на майданчику з ніг на голову. Адже тепер спортклубівцям потрібно було відігравати мінус 2. Справитись із завданням змогли гравці СКП лише частково. Роман Комар за 2 хвилини до кінця скоротив відставання номінальних господарів до мінімуму. Однак на більше аутсайдеру першої ліги не вистачило сил. Наступного дня Гоменюк та Біднячук були відзаявлені. Отже, в команді розпочинається, схоже на те, масштабна перебудова вже із перспективами на майбутнє. Звертаємо вашу увагу на зміну щільності у верхніх ешелонах турнірної таблиці першої ліги. До борців за чемпіонство доєднались Техноплюс та ЄМС Поділля. А ось Благодать із Машкетом досі не полишають мрій долучитись до боротьби за підвищення в класі. Яско 2 та Вінниця Молодіжна виглядають найбільш очевидними претендентами на спокійне догравання сезону у режимі стабільних середняків дивізіону. Відносний спокій може зараз відчувати і Гедеон, який за рахунок сенсаційної перемоги над Благодаттю отримав хороші бали в боротьбі за виживання. А ось вилетить таки, ймовірніше за все, саме СКП. Любі наші друзі, шановні українці, ми всі зустріли Новий рік у теплих домівках лише завдяки тому, що є у нас військові, які зустрічали його у далеко не настільки ж затишних умовах. Продовжуємо вам нагадувати, що не варто підсвідомо відсторонюватись і сором'язливо опускати очі, коли бачите людину у військовій формі. А ще краще регулярно донатити на потреби ЗСУ.
Тоді і проблем із власною совістю мати не будете. Всі гуртуємось у єдиному векторі. До перемоги!